Я багато читав книг з історією Японії та Китаю, ну і в принципі міфологію Азії, але я прочитав окрему книгу, у якій детально розповідається про походження ніндзя з Китаю, яка для мене нова. Я маю на увазі, що ніндзя – це ж японське слово, але я дізнався, що існує така група китайських ніндзя, які стверджують, що вони творці свого роду злодіїв-убивць в Азії, і вони називають себе Лінь Куей. І ми дізнаємося з міфології, що Sub-Zero – це не ніндзя, і він не любить, коли його так називають, так як він воїн Лін Куей.
Давай розберемося. Я не ніндзя, я Лін Куей, це Скорпіон ніндзя.
Перше, Sub-Zero вказав мінус точки зору на огляд персонажів. Він підкреслив, що не ніндзя, тому що всі персонажі різні по своїй міфології. Він один має на кшталт найзагадковішої історії походження, про його протистояння зі Скорпіоном, і ми начебто туманно почали цю історію в першій смертельній битві і розвернули її в наступних частинах гри. І те, що ми намагаємося зробити в цій грі, це повернутися до його історії походження та пояснити і показати, як він став тим, ким він є, і як його життя привело до першого турніру «Смертельна битва».
Я смертний, я злодій і вбивця. Я воїн Лін Куей, я Sub-Zero.
Одна з особливих речей у міфології смертельної битви полягає в тому, що це фактично перша пригодницька гра, яку ми представили вдома, тоді як в більшості попередніх частин гри було показано лише аркадну складову, тому всі точно знали, що отримають. Ця гра є набагато більш відомим оригінальним елементом, тому що ви побачите речі, які ніколи раніше не бачили у цій серії ігор.
У звичайній грі «Смертельна битва» ви боретеся один на один з іншою людиною в одній кімнаті. Тут ви також боретеся, але проти комп'ютера, і те, що ви закінчили боротися, це не означає кінець, тут у вас є цілий інший світ.
Навколо багато ворогів, на шляху є ще різні пастки, як шипи чи прірва, які можуть вас бити, чи леза, які вас розріжуть.
Можна боротися зі світом вогню, але не зможеш його пройти, не будучи підпаленим.
Ти можеш ходити куди завгодно, досліджуючи все, але це буде нелегко зробити. Це буде варте винагороди, тому що ви знайдете щось нове для себе.
Sub-Zero насправді отримує досвід протягом гри, і він отримує певні навички чи предмети.
Це крута гра. Вона схожа на інтерактивний фільм в світі смертельної битви.
Я, як програміст, можу реалізувати кілька функцій наприкінці процесу проєктування. Можливо, деякі інші члени команди навіть не знають про моє існування.
Міфологію смертельної битви ми вигадали з командою у Чикаго із 7 членів основної команди, включаючи і Дена Форда, який розробляв звуки для гри. Його взяли тому, що він ще був художником, і він добре попрацював над середовищем, ефектами та багато іншими елементами такого характеру. Очевидно, ми мали справи з проблемами ігрового процесу, які зробили інші художники, починаючи від оцифрування живих акторів до створення 3D-моделей і нанесення текстур на них, кадрування ключів і захоплення руху.
Тепер я у Голлівуді. Звільнити усіх хранителів та задій увесь гарнізон для посилення захисту і будь впевнена, що він не перетне цей міст.
А охоронці? Він же просто людина.
Не став мені ідіотських запитань, Сирена, твоє завдання – це не підвести мене.
Ми створюємо повне рухливе відео, знімаючи живих акторів на зеленому екрані. Потім після цього ми відредагуємо ці кадри, передаємо розробникам гри, і вони створять навколо акторів 3D-графічне зображення, щоб воно виглядало як реальний світ. Аби ви могли зрозуміти, як неймовірно попрацювали художники. Зробив сцену, яка складалася лише зі стільця та двох акторів, а навколо було зроблено все на комп'ютері. І дивлячись на готову сцену зараз, мені все ще важко згадати, що це була тільки зелена кімната.
Ця гра як невеликий фільм. Якщо ви не пропустите жодної деталі, ви зможете розглянути, що там ще є речі, яких ще не було в цьому всесвіті. Мета гри полягає в тому, що вам потрібно пройти різноманітні світи в пошуках амулета. Загалом у кожному світі є бог, з яким потрібно боротися, щоб потрапити в наступний світ.
Я думаю, що в грі легко просто перестрибнути через ворогів і пройти все швидко, але важливо, щоб ви багато билися, особливо на початку гри, щоб звикнути до керування. По-друге, тому що під час боротьби ви накопичуєте бали досвіду, які можна витратити на посилення персонажа.
Зараз я вам покажу перші 2 хвилини гри. Тож на самому початку ви, по суті, вриваємося до храму Шаоліня, щоб отримати карту. І це ваша перша місія в грі. Головне, що вам потрібно зробити, це бути дуже обережним, коли ви забігаєте в різні кімнати, тому що прямо за дверима може бути монах. Далі буде зовнішній балкон. Найкраще це стрибнути на невелику стіну, а потім легенько натиснути стік управо, і ви стрибнете прямо вниз, вдаритеся об навіс і приземлитеся успішно.
Очевидно, що ви повинні навчитися робити комбо. Ви можете битися з опонентами, не вивчаючи комбінацій, але вам знадобиться набагато більше часу, щоб закінчити бій.
Щоб розпочати перший комбо-удар, просто наносіть високий удар, коли ви завершуєте удар по супротивнику. Робите повторний такий удар, і у вас виходить перше комбо.
Одна з найкращих речей, яку можна зробити, це не поспішати, проходячи кожен світ, щоб роздивитися кожен закуток гри, намагаючись знайти якісь цікаві речі, тому що пізніше, коли ви будете наприкінці гри, вам може щось знадобитися із знайдених речей.
Коли фанати смертельної битви грають в цю гру вперше, вони іноді забувають, що там є екран інвентарю, який може зберегти життя персонажа. Тому що коли у вас закінчується здоров'я, не забувайте, що у вас є цілительні еліксири, і вам потрібно зайти на екран інвентарю і вибрати їх, щоб в подальшому знизити ризик смерті. На мою думку, другий рівень в грі є найскладнішим, але це весело, коли ви звикаєте до гри і знаєте, в який момент потрібно стрибати, тому що це виглядає набагато складніше, ніж є насправді.
Секрет стрибка з вікна полягає в тому, щоб стрибнути раніше, ніж ви думаєте. Це зараз.
В цій конкретній грі контролювання персонажа ідентичне тому, що було в попередній смертельній битві. Високий удар рукою чи ногою, всі ці солодкі удари залишилися на своїх місцях.
Гравець, який пройшов через міфологію від початку смертельної битви до кінця та дізнався усі приховані секрети цієї гри, потенційно міг використати цю інформацію, аби знайти деякі приховані функції смертельної битви 4. Я думаю, що набагато більше речей стане зрозумілими у всесвіті смертельної битви, коли люди пограють у цю гру, тому що після того, як вони побачать усі секрети та деталі гри, вони будуть інакше сприймати персонажів смертельної битви. Зовсім інакше.
В нас є ще багато різних історій та персонажей. Лю Кан має свою історію, Райден має свою історію, Соня має свою історію, у кожного є своя міфологія, в яку ми можемо зануритися та дослідити трохи більше. Тому в цьому сенсі двері для нових ігор завжди відкриті.